Всім привіт! З вами Svyatoslav, і ми продовжуємо гру The Long Dark. І так, пробуємо виживати. Коротше, ми знаходимося тут в тій лісозаготовці. Вітер, звісно, піднявся капітальний. Так, звідки ми прийшли? Ми вроді прийшли звідси. Ну йдемо прогуляємося. Так, що в нас з температурою? Мінус тринадцять, чотирнадцять, поки все нормально. Так, тут вроді дорога була, як ми йшли, ні? Як би дорога. Так, я вроді звідси йшов. Звідси я прийшов, так? Ми вроді йшли, я бачив ці домики. Чи, чи ні, чи я звідти прийшов? Ну, давайте подивимося ще сюди, що тут є. Ага. Вон, звідси я вроді би прийшов. Зверху я впав. І сюди. Ну добре, давайте пройдемося трошки в цю сторону. Конечно, вітер тут капітальний. Так, що в нас робиться? Не дуже він змерзає. З голодом, з водою все нормально. Так, вон я бачу оленя, вон зверху. Нам би здалося якийсь трупік знайти вже. М'яса все менше і менше. Так, вон щось я бачу, щось лежить вроді біля дров, вон там. Чи то якась гілочка, не знаю. Давайте туди перейдемося. Давай трошки пробіжися. Хоч би якийсь рюкзачок, хоч би рюкзачок. Ні-а. Ніфіга то не лежить. Просто кусочок текстурки. Ну, але мене тішить, що ми на якійсь дорозі головній знаходимося. Ми тут не ходили. Так. Слухай, ну заметіль, конечно, капітальна, бліна. Давай, давай, скорше, скорше, скорше рухайся. Так, скільки в нас ще? вісім годин. вісім годин нормально. Ще може щось повезе знайти. Якщо ні, то я навіть не знаю. Так, треба буде розрахувати так дорогу, якщо чотири години десь будемо блукати, щоб чотири години назад вернутися. Так, вон наш же... Дійсно якась дорога, вон знов якийсь знак жовтий. Стоїть.
Ну і не би помішало якийсь домик. Що тут у нас є? Опа, рюкзачок. Давай. Ну, класно, берем. Так, шоколад. Все. Так, нам би ножичок знайти, було би теж непогано. Так, що тут є у нас? Лісу заготовка, вон якась халабуда стоїть. Ну, якась халабуда. Чи це не халабуда? Ні, щось там є. Але щось дуже розбите. Так, трупа оленя я тут ще не бачу. Нічого нема. І от тут якби дорога є до гори. Так, лісосека. Ну, і що тут у нас в тій лісосеці? Доміка нема. Ну, давайте підійдемо до того знаку, почитаємо. Ну, вже, в принципі, приблизно знаємо, що вон є туди дорога. Десь туди нам треба йти. Так, то що в нас? Короче, вон хатка, дерево намальоване, стрілка туди показує. Добре, але давайте ще тут подивимося. Час маємо. Подивимося тут між деревами. Може, дійсно щось завалялося. Так, що в нас з тим холодом? Ну, нормально, нормально. Можна гуляти. Так, так, так. Ну, ніфіга я не бачу. Вон олень живий. Ну, я думаю, що маємо одну стрілу і лук. Лишимо його на пізніше, коли вже дійсно буде капець з хавкою. А вон ще там щось лежить, вроді, йдемо подивимося. Щось там вроді лежить. Але то може знов бути якийсь дрова. Ну йдемо. Нічого страшного. Трошки прогуляємося. Вон я про ту от кажу. Що тут таке є? Кусок просто дерева валяється. Ну, мабуть. Точно, кусок дерева, пеньок. Так, олень. Опа! Не дурно ми йшли, є олень. Так. Давай, ти дуже замерзший. Так, заморожений. Так, нуль дев'ять забираємо. Шкурку ми забираємо і кишки я забираю. Скільки в нас годину? Нормально, давай. Думаєш, ти не здохнеш, не так то є холодно. тринадцять градусів. Шубку ми маємо. Так, закриваємо. Так, опа, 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 то що таке? Зломана стріла. Берем. А це що? А, туша оленя. А нафіг нам туша оленя знову заморожена. Інтересно, чого вони не пропадають, ті олені? Так, добре, йдемо от сюди.
Так, що може повезе нам? Ще щось знайдемо? Ну, в принципі, ніхіла. Одного оленчика ми маємо. М'ясо, я думаю, що ми пожаримо, нам деякий час хватить. А ну, зараз ще раз гляну. Так, легкая усталость. Ну, коротше, ні, поки нічого не будемо йому давати. Поки що він ходить, не ходить. Давайте попробуємо піднятися до гори. І що ж нас там? По ідеї, нас чекає там хатка. Головне, щоб з дверми, зі всім. Ну що, лізем? Давай, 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 чувак. Одне погано, що я лишив, мабуть, ті шкіри в домі Звіролова. Я тепер, в принципі, навіть добре не знаю. Ну, в принципі, вроді він теж от як десь от в ту сторону. Мені так здається, що він десь так, як в ту сторону має бути. Он музика грає. Ну, як музика грає, мені здається, щось має бути. От нам два рази вже в попередніх серіях музика грала, я нічого не міг знайти. Може, погано просто дивився? Давайте тут хоч не пропустимо. Ну тут ми, по ідеї, не маємо пропустити, бо тут скали-скали. Домик. Давайте ще трохи під ноги будемо дивитися, може деякий труп є. Ні, нічого поки нема. Та що ти вже вмираєш, боже, тільки вийшли прогулятися. Їв, пив, гуляє годину часу, боже, там шкірку одну порізав, вже все, вже не може дихати. Так. Тут можна буде з висоти подивитися. Що тут є? Давай трошки пробіжися. Я трошки віддихнув. Ну, я надіюсь, що ми добре йдемо. Так, ну давайте згори глянемо, що тут є. А тут ніфіга нема. Все дерева заступають, навіть не можна нормально щось подивитись. Ну добре. Фігня, лізем до гори. Ну. Конечно, завірюха. Так, скільки в нас ще є? п'ять годин. Ну, нормально. За п'ять годин я ще думаю, що ми зможемо полутати домик. Щоб фонарь не використовувати і сірники. Якщо, звісно, той домик якийсь тут буде. Ні, ну то капець, звісно. Куда нам? Сюда? Ну да, сюда. Що тут у нас? Ну, давайте я дров ще, може, візьму. Можна тут того взяти ту гілку? Чи то не гілка, то якась трава. Так, все тут, конечно, замело капітально. Так, тут ніфіга немає. Ну, йдемо до гори.
Так, тут вообще ні, нічого нема, нічого. Добре, йдемо до гори. Піднімаємося, він же ледве дихає, у нас перегруз. Ну, домик, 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 давай домик. Бо якщо ми таку дорогу прийшли, і у нас там буде домик без дверей, без пічки, без нічого, то ми довго не протягнемо. Що в нас? О, вже трохи змучився він. Ну фігня, терпи, зуби стисни, ти ж мужик. Так, нічого, нічого. А інтересно, ми той забор можемо розламати? Ні, ніхера ми не можемо розламати. Ну, та ви іздіваєтеся. Ми скільки вже ліземо, блін, на гору, і того доміка не видно. Зараз ліземо на гору, якийсь домік завалений, ялинка яка та стоїть, ні пічки, ні хавки, ні фіга. І зараз прийдеться вертатися. О, там хто там мертвий хтось, чи то знов якесь дерево? Ні, то знов якесь дерево. Давай. Опа, якийсь обрив, осторожно, чел. Бо ще заскочимо в ту ямку, потім не вискочимо. Та скільки ми... Ой, звідси можна подивитися. Звідси, звісно, краєвид. Зараз станемо сюди. І подивимося на... на краєвид. А ну. Да, тут шикардос. О, знов музика грає. Ну на його. Так, домик лісника. О, знайшли, ну ще доміка я не бачу. Круто. Так, внизу, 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 внизу. Вон там щось прямо, чи то камні, чи то якісь... Не знаю. Думав, вон тут якась та знов лісопілка. Добре. Де... Ох ти, ніфіга сє. Домик лісничка він тут собі захірячив. Давайте зразу тут по території пройдемося. Ну, нехилий тут лісник. Такс. Домик лісника. Обалдеть, блін. Відгаратав собі хатку. Добре, піднімаємося до гори, поки ще день. Зараз попробуємо облутати. Але нахрена йому стільки сходів сюди? Що, наверху тепліше? Я не думаю. Тут такі вітри, замітіль. Наоборот, чим вище, тим холодніше. Ну що, на кінець? На кінець. Ой, ще красота. Капець. Так, давайте ще вище піднімемося. Капець, класно. Да? Вот наш домик. Стоп, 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 стоп. Вон двері. А ні, давайте я вообще обійду круг. Може, тут хтось щось забув. Е-е. Ніхто нічого не забув. Добре. Нам треба пічку.
О, обалдеть, як тут двері відкриваються. Так, пічка є? Є, нормально. Так, жратва. Свинина. Свинина холодна, значить і гріти можна. Так, книжку я теж, мабуть, забираю. Е, стіл. Що, з столом щось можемо зробити? А, можемо розломати. Добре, почекаємо ще трошки. Дальше. Радіо теж можемо розломати? Ні, радіо не можемо розламати. О! Газета. Що ще в нас тут? О, дровішки. Ну, дровішка поки лишимо. Так, який-то чемоданчик.
All this gear is slowing me down.
Так, столько груза. Зараз не... Опа, ножик, є ножик, нам треба був ножик. Клас. Так, тут нічого тут не загублено? Ні. Аптечка. Опа, набор для шиття. Шоколадний батончик. Ага, то вже, мабуть, мені здається, ми зможемо речі якісь ремонтувати. Так, кровать. Опа, ще є щось. Набор для шиття.
I could use this.
Я би мог это взяти. Ну добре, молодець, чувак. Давай подивимося, тут щось під ліжками, може щось є. Ні, нічого більше немає. Вроді ми все. Стіл. Стіл немає, шуфляд. Вроді би ні. Давай, вставай. Вставай. Молодець. Так, що ми можемо зробити? Давайте заліземо в інвентар наш. Так, де тут наш інвентар є? сорок кілограм, йо-моє. На десять кілограм у нас почти перегруз. Е, так, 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 так. М'ясо. Що у нас з м'ясом робиться? То вже почти портиться. Вялена говядина. Це що таке в нас? Стебель тимофейки луговой. Мы можем даже есть ее, сто пятьдесят калорий, прикинь. Не очень плотный, но съедобный. Нормально, можем хавати його. Так, з м'ясом у нас ще поки нормально. От от м'ясо вообще якесь. Е, а, це в нас сира. Ясно. Ну що, я думаю, що нам треба зробити так. Нам треба запалити пічку. Ну, давай я візьму теж кідро від дрова, я знаю. Давайте запалимо. Так, газету не використовуємо. У нас тут є... Е, ні, ні, не сухой. Плод Тимофейки луговой. Ну, давай її заб... А, ні, у нас десь ще тут є. Тут аж... А ну давайте ту, Тимофейку. Так, п'ятдесят два процента. Е, ну, давай попробуємо. п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, давай рухайся.
Тут, в принципі, вітру нема, щоб тобі не розпалити. Газетку ми носимо з собою, газетка... Ага, ні, ну добре. п'ятдесят відсотків ми використали. Давай друге. А що воно пропадає та... Воно пропадає? Ага, якщо ми не розпалюємо, воно пропадає. Отже немає тої тімофейки. Давайте з трутом попробуємо розпалити. Тобто, якщо п'ятдесят два відсотки раз розпалюємо, і на другий раз точно має бути. Якщо ні, то зараз попробуємо щось, що в нас тут. Та йой, щоб ти... Зараза ти. Керосин. Ні одного. Ну, давай трошки керосину шарахнем. Трут теж використав? Тоже використав. Обалдеть. дев'яносто два відсотки. Розпалюй вогонь. Добре. Так. Е- що в нас є? В нас двадцять вісім е- цей. Давайте кедрові дрова закинемо. Подивимося, скільки воно буде мати. двадцять сім хвилин, добавити топлива. Нормально. Що я хотів? Я хотів свинина з фасолю. Так, стой, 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 стой. Оленину. Давай перше приготуємо оленину. Так, давай, давай. О, час, час біжить, зараз будемо лягати спати. Е, персики, даже персики можемо готувати. Ну, персики поки лишимо. Каву теж. Травяний чай я теж поки лишу. Мабуть, свинина з фасолю тільки двадцять три відсотки. Давайте розігріємо її за... Ого, ми можемо ще навіть відкривати якось і відкрити. А ще якийсь ножик, мабуть, треба. Ну, відкрить банку, можемо відкрити. Відкриває. Він чим зубами відкриває? Так, готовиться. О, ніхіра воно собі довго готовиться. Так, тепер давай натопимо ми воду. Снігу я, мабуть, стоплю десь два літра. А ну? Стой, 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 стой. Давай, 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 давай. О! Давайте підкинемо ще дрова. Так, ще давайте, може, тих кедрових. Вони ж тяжкі, мабуть. Ще раз кинемо. Тепер нам треба скип'ятити воду. Всю. Три літра. Варим. Я знаю, що ти спати хочеш. Так. З водою в нас нормально. Свинина з фасолью розігріта. І чому ми? Ми ж вроді цей? А, він просто... Давайте ще я паличку підкину одну. Оцю. Так, добавить топливо. Давайте ще одну. Де та з фасолью розігріти? Як вона скоро має портитися, ліпше ми її зараз заточимо.
Так. Ну і все, в принципі, більше нічого нам не треба. Воду я всю ступив, води маємо дофігіще. Давайте ще раз подивимося по наших. Так, що ти маєш? Що ти хочеш? Так, хоче пити, голод і змучився. Так, хочеш пити. З голодом давайте перше розберемося. Вон. То розігріта. Фасоль, так, то є розігріта, то то, що ми... Ні, оцю ми готували. Да. Горячий відкрита. Їсти. Так, молодець. А ось ті, блядь, Тимофійки є знову. Що таке? Чого там не було на розпалці його? Ну, ще можна щось заточити, нехай добре спить. Ну, то би, мо боже, ну, вона холодна. А що в нас по м'ясу? То скільки калорій? триста п'ятдесят калорій. В'ялена говядина. двадцять чотири відсотки. Ну, давай її з'їмо. Щось вона, мабуть, портиться, тухне. Все, хватить. Тепер давай попий води. Так. І як в нас ти? Змучився. То що таке означає? Плюс. А, тепло. Плюсова температура. Добре, закриваємо. Ну, я думаю, що вже все, хватить. Лягаємо спати. Нехай то горить. Скільки там у нас було? Одна година. Тобто нам треба десь годин. Стоп. А ну, попробувати один прикол. Стоп. У нас було... У нас була шкіра, так? І кишки я взяв. Де наша шкіра і кишки? Блін, де вона є? От шкіра, є два куска. Свіжа. Давайте попробуємо її кинути тут. І подивитися, чи вона просушиться. Так, мох. Мох, который растет в деревне леса на Тихоокеанском северо-западе. Старый висящий мох. М-м-м, що тут за бревнишко мы носим с собою? Полено из химикатов, из прессованных стружек. Не даст много тепла. Давайте його теж викинемо. Ну, два кілограма аж має. То що таке в нас? Тут є в нас палка. Добре. Газету давайте порвем. Действия. Собрать. Поки ще не лягаємо спати, поприготовлюємо собі все. Так, все, пічка, мабуть, затухла. Так, що тут ще в нас є? Ткань. А ну давайте по одязі подивимося. Шкарпетки тридцять сім. Шкарам капець. Действие. А ну щось ми можемо зробити? Ремонт ми не можемо. А чому ми не можемо? А нам треба висушену шкіру. А, блін. А в нас висушена шкіра тільки в тому домі. Там вроді п'ять днів вона має сушитися.
М-м-м, чувствую, ми лишимося без шкарів. Погано, погано. А то що таке в нас є? сімдесят один, дев'яносто дев'ять. Ну, светр ми поки можемо носити. В принципі, нахрен нам той светр? Плюс нуль сім, плюс нуль сім. А той? Бонус теплий, тон, тонкий шерстяной і тонкий шерстяной. Вони одинакові. Тільки той нормальний, а той ненормальний. А ну що ми можемо зробити дійствие? Може ми його зможемо? Так, ремонт, собрать. Можемо ткань взяти одну. Ну, може його порвати? Нахіра нам два одинакові? Давайте я порву одну. Нафіга нам два одинакових светра? Так, от тепер більш-менш. Стоп, шапка така в нас є і така. Така нафіг. Так, така в нас шапочка в нас плюс один і нуль, а ця канадська в'язана шапка. Плюс три, плюс три. Ну, ця круче. Плюс нуль, ветростойкость і бонус тепло плюс один. А тут бонус тепло вообще нафіг надо. Може тоже порвати? Що ми можемо порвати? Тоже ткань взяти. Нахер рву її. Вона потім розвалиться і вообще її не придеться нікуди не застосуємо. Так. Тут вроді вже все нормально в нас. Ну, ще джинси, що такі джинси, да. Ні, хлоп... хлопчата бумажні кальсони. Ой. Джинси ремонт можемо зробити? А ну щось. Можемо. Але ми поки не будемо. Я так думаю. Нам головне вон шкари відремонтувати. Так, закрили. Стой, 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 стой. Де наше ліжко? Ну ж ліжко я десь бачу. Стоп. Ніфіга не видно. Ліжечко, ліжечко. О, ліжечко. Так, е, десять годин. Спимо десять. Може навіть одинадцять. Давайте десять і подивимося, яка буде погода. Якщо буде погода прикольна, клас. Якщо ні, то ще годинку, може годинку-дві перекимаримося. Оп. Ви вижили два дня вісімнадцять годин. Ясно, в той дом ще нема що й лізти. Того звіролова, тому що нам треба аж вроді п'ять днів. Так, десять процентів, десять процентів, десять процентів. Ну от що скажеш? Лишати тута? Стоп, а топорик ще вон валяється. Чого я топорик не взяв?
Дивися. Так. вісімдесят дев'ять. А наш то... А ну, слухай, ми можемо сюди лишити топорик? Да, можемо. Давайте подивимося по інструментах, що в нас тут з топориком. Де в нас є топорик, топорик. Де наша сокирочка? Так, сімдесят чотири. Ого, в нас аж стільки. Так, давай я цей лишу тут. Цей теж лишу тут. І візьму тільки той. Нахрена нам увеличительне скло? Стоп, назад. І давайте почитаємо. Нахрена нам увеличительне скло? Де воно є? Де воно є? Так, є. С помощью линз и солнечного света можно разжечь огонь. Тобто сірників не... Та в нас нахрен вон сірників куча. Ну, в принципі, він важить. Панти. Дивіться, скільки в нас є цих для шиття. Може відремонтувати одні джинси по одязі. Ну, блін, і шкарпетки би здалося відремонтувати. Ну, зі шкарами, звісно, бардак. Ну, давайте попробуємо шкарпетки, вони вже, в принципі, як воно буде все виглядати. Давай, ремонт. Одна ткань, шанси на успіх. Ну, давай, ремонт так ремонт. А що тут у нас є? Ага. Вудочка. Вудочкою теж можна ремонтувати. Та я думаю, що використаємо один цей набор для шиття. Ну, попробуємо. Він взагалі весь використовується чи ні? Опа! Клас! Так, а ну давайте от, типа, ще раз ремонт і подивлюся, чи нас використ... Е, стоп, действие. Ремонт. У нас використався цей. А ні, вон тільки п'ять процентів. Ну, нормально. Ну, в принципі, джинси теж можна відремонтувати. Ні, давайте я ще більше їх порву. І вже тоді головне не прокакати час, щоб вони нас взагалі не розлетілися. Так. Все, шкірки ми, мабуть, тут лишаємо. Будемо знати, що в нас тут є шкіри. Ми лишили на другому дні. І в доміку цього лісоруба. Так що в нас з жратвою? Хочеш пити? Та ти задолбав, блін, з тим питтям. Де ти є пиття твоє? Е, на. Пий. Будемо пам'ятати. Так. Я так думаю, в принципі, що той домик Звіролова, він он там десь. Бо ми якби звідси прийшли, зробили такий круг на ту лісопілку, і там згори падав. Ну, здається, так.
Ну, не знаю. Точно, не точно, ну, коротше, будемо бачити. Так, думаю, сьогодні в нас серія теж була продуктивна. Знайшли домик лісника. Трохи підлаталася. Давайте я вийду ще раз огляну здалека той домик, як він круто виглядає. Так, де воно є в нас? Іди сюди, чувак. О, яка крута тінь. Так, головне не впасти. О, я вже почти до краю дійшов. Ну, норма. Так, думаю, на сьогодні ми серію закінчимо. Погода класненька. Так, ще щось тут є? А ще щось тут є, ні. Ні, нема. Добре, на цьому ми серію закінчимо. Не забуваємо підписуватися на канал, пальці вверх, з вами був Святослав. Па-па!